Субсидії уріжуть, а контроль посилять.
А ви ніколи не задумувались, чому це МВФ так прагне того, щоб українцям скасували субсидії? Чому в Європі це загальна і цілком поширена практика, а українцям допомога від держави, на думку Заходу, не потрібна?
Терміново Міжнародний валютний фонд вимагає скасувати субсидії.
Але ж як бути звичайним пенсіонером, які без субсидії по факту положать зуби на полку? І чому це Україна перетворилась на країну, де без субсидії не можна вижити людям з мінімальним доходом? Отже, сьогоднішня тема поверне нас трошечки в минуле і буде дещо суховатою. Але без неї подальші відео на каналі не матимуть сенсу. А тому давайте сюди ваших дідуся та бабусів, бо зараз ми будемо розповідати, чому субсидії потрібно скасувати.
Наприкінці 25-го року українці заборгували за житлово-комунальні послуги, газ та електроенергію понад 100 мільярдів гривень.
Уявіть собі таку картину. Щороку держава витрачає понад 100 мільярдів гривень на так звану соціальну допомогу мільйонам українських родин. Люди радіють, коли їм приходить СМС «Вам призначено субсидію». Вони думають, що держава їх підтримує. І в сухому початку так то і мало бути. Але ж це Україна. І насправді ці гроші на субсидію лише верхівка айсберга величезної, добре відлагодженої машини виведення бюджетних коштів в кишені олігархів, чиновників і пов'язаних із владою фірм. Субсидія в Україні давно перестала бути інструментом соціального захисту. Вона перетворилася на наймасштабнішу корупційну схему 21 століття, яка дозволяє щороку розчиняти мільярди гривень, при цьому залишаючи пересічних громадян у постійній залежності та борговій ямі.
Міністр соцполітики на засіданні розповів про нову програму субсидій, яка має запрацювати із травня.
Система житлових субсидій у більш-менш сучасному її вигляді була запущена ще у 2014-2015 роках після Революції Гідності. Формально мета була благородною – компенсувати населенню стрімке зростання тарифів на газ, тепло та електроенергію. У 2015 році видатки на субсидію становили 5,5 мільярдів гривень, у 2016-му вже 47 мільярдів, у 2017-му – 68, а пік припав на 2020-2021 – 92 та 98 мільярдів гривень щороку. Загалом, з 2014 по 2025 рік через систему субсидій пройшло понад 750 мільярдів гривень бюджетних коштів.
Нові тарифи, нові субсидії. На українців чекають нові правила отримання комунальної пільги.
Але паралельно з ростом видатків росла й корупційна складова. Як зазначає НАЗК у своєму посібнику 100 корупційних схем та як їх здолати, субсидії стали ідеальним прикриттям для трьох основних груп зловживань. Перша група – це завищення обсягів споживання та нормативів, друга – фіктивне оформлення отримувачів, третя – перепродаж субсидованих ресурсів за ринковими цінами.
Найбільш прибуткова та найменш контрольована сфера – субсидії на природний газ.
Але в мене єдине питання. Купили ми газ на 2,5 мільярда доларів. Потім цей газ закачали у сховище, потім взимку поставили його на підприємства, на населення, на релігійні громади, на бюджетні організації. А проходить рік, і ми знову шукаємо гроші. Скажіть мені, будь ласка, то що виходить, ми газ роздаємо всім безкоштовно? Чого у нас, виходить, хтось не платить за газ? Чи де ці гроші діваються? Поясніть мені.
Пояснюємо, за все платиш саме ти.
Системі ціноутворення, в системі тарифоутворення в паливно-енергетичному секторі і в комуналці сьогодні хаос, вибачте, безлад, і намагаються все перекласти на споживача, що є абсолютно неприпустимим.
Схема, яка працює в Україні, це завищення виробничо-технологічних втрат. Облгази, особливо ті, які входять до групи регіональної газової компанії Дмитра Фірташа, щороку завищують показники технологічних втрат газу на 1,1 або 1,4 мільярди кубометрів. Ці в лапках втрати держава компенсує за пільговою ціною. Потім цей же загублений газ реалізується промисловим споживачам уже за ринковою ціною. Тобто один куб продається двічі.
Я точно знаю, що по методиці тарифоутворення там дозволено максимально втрати в мережах 13% закладати. Бо це наша методика, їй там 20 років, вона застаріла, але в цьому плані не змінилося. Я отримав відповідь на свій запит, в мене волосся дибом стало. Київ тариф заклав 23% втрат, а 13% дозволено. А фактично Київ показує, вже звітує 27%.
Вони собі так на рівному місці вдвоє спростили життя.
Да, я зараз поясню, як це робить.
Да?
Кривий Ріг ТЕЦ 50% втрат. Дніпровська ТЕЦ, це Нафтогазівська, 47% втрат. Є міста по 25, по 30% втрат.
За даними UA Energy, розслідування схеми обкрадання держави та приховування прибутків Житомиргазу 2018 рік, тільки Житомиргаз у 2016-2017 роках втратив 47 мільйонів кубометрів газу, який насправді був спрямований на промисловість. Різниця в ціні – це близько 380 мільярдів гривень чистого прибутку тільки за один рік і тільки по одній області.
Чому це дуже важливо? Я на пальцях вам поясню. Київтеплоенерго генерує і продає тепло як товарну продукцію приблизно на 20 мільярдів гривень в рік. Якщо він там зависив фактично на 13% втрати в мережах, маніпулятивно, розумієте? То в результаті 2,5 мільярди грошей кожного року він зайвих виставляє населенню і бюджету. За рік 2,5 мільярди зайвих він виставляє.
Схема номер 2. Фіктивні борги та перекладання стрілок. Облгази накопичують борги перед Нафтогазом, але замість того, щоб стягувати їх з реальних неплатників, переводять борги на соціальні категорії населення. Держава змушена перекривати ці борги субсидіями, громадяни отримують квитанції з астрономічними сумами, а гроші вже давно осіли в кишенях посередників.
Облгази, які належать групі Фірташа Льовочкіна, безкоштовно користуються всіми газорозподільчими мережами, які знаходяться в державній власності.
Anticor Foundation у матеріалі «Найбільша афера в історії України. Хто краде наш газ і податки» 2025 року називає цю систему тотальною газовою аферою і стверджує, що через облгази Фірташа щороку виводиться від 12 до 18 мільярдів гривень.
Рокіт і Тенор відповідальні за збір коштів з контрагентів Енергоатому. Вони мають вплив на посадових осіб компанії та міністерства, що надає їм можливість розставляти своїх людей на посади, блокувати платежі і навіть намагатись встановлювати контроль над іншими підприємствами енергетичного сектору.
На жаль, але аналогічна схема працює з електроенергією та централізованим опаленням та водою. Енергоатом, Центренерго, регіональні обленерго завищують виробничо-технологічні втрати, нормативне споживання та збитки. Держава компенсує їх субсидіями, а реальний прибуток осідає у приватних кишенях. Радіо Свобода у проєкті схеми неодноразово показувала, як через Мідас та пов'язані компанії з Енергоатома було виведено щонайменше 100 мільйонів доларів у 2022-2024 роках.
Йдеться про державну програму грошових компенсацій для придбання житла ветеранам, які повернулися з війни з інвалідністю, переселенцям, які пішли на фронт захищати державу, сім'ям загиблих захисників. Принаймні так мало би бути. На Волині у Володимирі, схоже, так ділили гроші на квартири військовим, що запахло неабияким скандалом.
Житлові субсидії для військовослужбовців та пільговиків. НАЗК у тому ж посібнику 100 корупційних схем описує ще одну масштабну аферу – фіктивні черги на субсидоване житло для військових та учасників бойових дій. Станом на 2019 рік було зареєстровано 48 тисяч невиконаних рішень судів про надання квартир. Реально квартири отримували лише ті, хто мав своїх людей у місцевих адміністраціях. Ціна питання від 15 до 40 тисяч доларів за квартиру, залежно від регіону.
Це житлові ваучери на 2 мільйони гривень для ВПО. Хто може отримати, за яких умов.
Субсидії для внутрішньо переміщених осіб. Ще одна вразлива категорія – це переселенці. Схема проста. За 3 або 5 тисяч гривень можна купити фіктивну реєстрацію в будь-якому населеному пункті України. Після цього людина отримує субсидію, пенсію, соціальні виплати. НАЗК наводить цифри. У 2018-2020 роках через фіктивну реєстрацію ВПО було виведено щонайменше 2,8 мільярда гривень. Реальні переселенці роками не могли отримати допомогу через перевантаження системи. Одна з найцинічніших схем – примусове повернення вже виплачених субсидій. Людині призначають субсидію, вона її витрачає. А через 8-14 місяців приходить рішення: ви перебрали норму на 127 гривень, поверніть 18 400. Підстави можуть бути будь-які: неврахований дохід дитини, помилка в декларації, зміна методики розрахунку. У відео людей змушують повертати субсидії, корупція в уряді Шмигаля. Наводиться десятки історій, коли сім'ї змушені були продавати техніку, брати кредити або просто повертати гроші, які вже були витрачені на їжу та ліки.
Інформація, я так розумію. От якщо виявляється, що людина надала якісь невірні факти або обдурила, да, грубо кажучи, Ну, помилилася, ну добре, в лапках, її позбавляють субсидії.
Обдурила. Або помилилась, будемо так вважати.
Які ще можуть бути наслідки от такого використання недостовірної інформації, скажімо так?
Кара сувора.
Ну, по-перше, забирають субсидію. Це потрібно зрозуміти.
Так.
Тобто надані державою кошти, потрібно їх буде повернути.
Ага, тобто не просто скасовують, перестають
Угу.
Так.
платити, а не платити.
От спочатку надання субсидій, всі ці кошти, які надані, вони повертаються.
Тобто
Судові схеми та кишенькові рішення. Знай.ua у статті «Тіньова економіка влади» 2025 року описує, як через підконтрольні суди чиновники та депутати отримують рішення про стягнення субсидій у свою користь або навпаки, скасовують стягнення з потрібних осіб. Одна лише Київська область у 22-24 роках програла у судах субсидії на суму понад 1,2 мільярда гривень. Субсидії в Україні – це не соціальна політика. Це найефективніша в історії країни схема перерозподілу бюджетних коштів від платників податків до кишень олігархів, високопосадовців і пов'язаних структур. Щороку понад 100 мільярдів гривень, які могли піти на модернізацію мереж, енергоефективність, підтримку реального сектору економіки, розчиняються у кишенях олігархів, фіктивних боргах, завищених нормативах і корупційних відкатах. Поки громадяни радіють кожній додатковій тисячі субсидій, реальні бенефіціари цієї системи продовжують знімати мільярдні врожаї.
Коли прем'єр-міністр України спільно з міністром фінансів України представляли в парламенті проект державного бюджету, я їм задала питання, який ефект від верифікації отримувачів субсидій врахований в державному проєкті бюджету на 2017 рік. Тобто, чи вичищені мертві душі з отримувачів субсидій, з пенсійного фонду, всі, хто на підставних осіб, на померлих, на фіктивні паспорти отримують мільярди гривень. Чи вичищені вони? Відповідь – ноль.
В той же час хотіла би сказати, що той мільярд...
Но, возможно, этой работой просто невыгодно кому-то заниматься, даже невозможно, скорее всего.
Робота триває, була така відповідь.
Перейдемо до кабінетів Мінсоцу. У 2019 році Рахункова палата України опублікувала шокуючий звіт. Мільярди гривень субсидій нарахувалися на людей, які не існують або не мають права на допомогу. Під час верифікації виявили тисячі випадків, коли субсидія виплачувалась на адреси, де було зареєстровано 20-30 осіб, так звані гумові квартири. Більшість із цих людей – заробітчани, які роками живуть у Польщі чи Італії. Чиновники на місцях, маючи доступ до баз даних, забували оновлювати інформацію. Гроші виділялись, живі платіжки приходили, субсидія перераховувалась на рахунки компаній-постачальників. Це ідеальне пограбування. Гроші йдуть з бюджету безпосередньо монополісту, минаючи людину. Людина навіть не знає, що на її ім'я хтось отримує тисячі гривень. Це крадіжка через мертві душі.
Влітку на українців чекає ціла низка газових сюрпризів. Доставка газу знову здорожчає, в середньому майже на 10%, тоді як сам газ у червні навпаки подешевшав на 6%. Та головне, що скоро споживачі зможуть вільно і просто змінювати постачальника палива. Паралельно українці роблять перші успіхи у боротьбі з облгазами за так звані температурні коефіцієнти. Факти знайшли героя, який домігся їхнього скасування через суд і тепер готовий ділитися досвідом з рештами споживачами.
Температурні коефіцієнти – це найбільш інтелектуальний вид крадіжки, який став причиною масових протестів та судових позовів. Згадайте, коефіцієнти приведення до стандартних умов. Як це працювало? Облгази почали дописувати людям у платіжки 1,3 зайвого газу, мотивуючи це тим, що на морозі газ стискається. Для однієї квартири це копійки, для країни це мільярди. Але ось де інтрига. Для розрахунку субсидій використовувались саме ці роздуті цифри. Держава платила за ці віртуальні молекули. У 2021 році Верховний суд визнав ці дії незаконними, але мільярди вже були виведені через субсидіарні рахунки в офшори. Гроші платників податків просто випарувались разом із фізичними властивостями метану. Це технологічна крадіжка.
Понад 3 мільярди євро. В Укргідроенерго підрахували збитки, завдані компанії унаслідок російських терористичних атак.
Воєнне мародерство. З 2022 року розпочався найцинічніший етап. Війна стала ідеальною ширмою для списання коштів. У розслідуваннях Anticor Foundation та матеріалах про Енергоатом фігурують цифри в сотні мільйонів доларів. Схема така: транспортна мережа або котельня пошкоджена обстрілом, і підприємство заявляє про катастрофічні втрати тепла та води. Держава виділяє субсидії для населення, щоб покрити ці втрати. Але за фактом, ремонт робиться за кошти волонтерів або міжнародних донорів, а субсидіальні мільярди виводяться через фіктивні акти виконаних робіт. А сама ця ж компанія ще і знаходить кошти на донат, а точніше на відмив грошей через фонд Чмура, Стерненка чи Притули.
А ці гроші могли б піти на ППО чи дрони. Замість цього вони йдуть на підтримку розкішного життя енергетичних баронів, які навіть під час війни не припиняють гру в субсидії. Це крадіжка на крові. Який же обсяг пограбування? За скромними підрахунками експертів, за останнє десятиліття через ці схеми пройшло понад 400 мільярдів гривень. Це вартість повної перебудови всієї енергосистеми України на зразок скандинавських країн. Ми маємо справу з організованим злочинним угрупуванням, де роль зброї виконує постанова Кабміну, а роль жертви кожен, хто платить податки. А тепер скажіть, чому ж МВФ хоче, щоб в Україні відмінили субсидії? Можливо, тому що звичайній людині потрібно просто забезпечити дійсно комфортне, а не мінімальне грошове фінансування для підтримки життя і вести чіткий контроль над субсидіями та видатками. Тобто зробити так, щоб не пів країни голодранців залежало від субсидій, а одиниці. Одиниці, які підтримали канал фінансово. І за це їм дякую, і дозволяю спробувати оформити субсидію, бо вони фактично доглядають за неповноцінним ютубером. Ви теж можете до них долучитись. А у мене на цьому все. На добраніч.